Оцього озера, де ми зараз поїдемо освячувати і воду, і будемо освячувати зілля, де поставили дитячий майданчик, хочемо зробити ще ближчим часом спортивний майданчик. А ви знаєте, люди дуже гарно це сприйняли, абсолютно усі місцеві за оцю нашу <clears throat> ініціативу, спільну ініціативу нашої громади. І е, слава Богу, з Божою допомогою ці генделики, які були виставлені, ось, е, були, їх забрали. Тобто були дані е, приписи, були дані вказівки з райдержадміністрації, щоб там не було генделиків. І от, дякувати Богу, ну, от завдяки нашій владі, от безпосередньо е, ці генделики, це все було забрано. Ось, тому слава Богу милосердному, що прислухаються до думки людей, не дозволяють людей споювати. Це саме головне. Ще раз вас.